Отже, що робити зі старими міліціонерами при звільненнях, щоб вони не прийшли в кримінал? Це питання Віктора Носихіна. Пане Вадиме, це я вам поставлю це запитання. Що робити з тими міліціонерами, які можуть бути звільненими? І як зробити так, щоб вони не пішли в кримінал, як це було багато років тому, як це було в багатьох інших країнах? Ті люди, які не знайдуть себе в майбутній міліції, яким чином убезпечити себе від них?
Ух ты. <laughs> Вопрос хороший. Мой подход Да.
Ми теж не очікували такого від глядачів.
Не, мой подход простой.
Ну, точніше, неправда, ми очікували.
Давайте. Мнение простое. Во-первых, что значит их уволили? Может, они не заслужили работать в органах? Это как лицо.
Але ситуація дуже проста. Людина звільняється з міліції за корупцію і може потрапити в приватну армію, може потрапити в кримінал.
Ну, смотрите, у нас сейчас же дебаты идут на поколение.
Досвід є, зв'язки є.
Вот молодой парень стал, да, это рожденный в Украине. И им как раз мы для них делаем то, что они могут изменить. Мы показываем, как это возможно. И в их все руках. Они спрашивают, кто будет на улице новый какой полицейский, это они будут. 24-летние, 23-летние пацаны, которые уже воспитаны, для них нет разграничения на какие-то территории. А по пенсионерам все просто. Человек, если уже сделал коррупцию, ну, значит, не знаю, надзор над ним вести, шефство вести. Значит, пусть они их ловят и садят в тюрьму, если они пойдут в криминал. Вот что они должны делать.
Це відповідь. Насправді, добре працююча міліція контролює кримінал, звідки б він не прийшов.
Дозвольте, я відповідь офіційно так само.
Да.
У нас наступне.
Частково, щоб у глядачів не залишалося, можливо, враження недосказаності, але продумано в межах реформи, яка зараз здійснюється МВС, продумано так само місце для тих міліціонерів сьогоднішніх, які не пройдуть конкурси і тести в майбутню патрульну службу. Там передбачені цілі системи по перенавчанню їхньому, по додатковим ринкам послуг, силових послуг, в тому числі охоронних послуг, які можна буде їм запропонувати.
Тобто це буде служба державної охорони.
Це передбачено, це програма міністерська. В межах цієї програми реформування міліції передбачається, що значна частина людей, які будуть звільнені, з тим, щоб вони мали можливість адаптуватися в цивільному житті, не в міліцейській службі.
Це також відповідь. Дуже вам дякую.